Доброго всім вечора. Вітаю на своєму каналі. Хочу показати вам сьогодні красиві місця в Ірландії. Тут, де ми зараз живемо. Сьогодні в нас такий лісок. Дощику нема, тепленько, ще сонце не сіло. Там з того боку океан, а тут така алейка і здоровенні дерева, тополі, обвиті плющем. Подивіться, як стовбури красиво плющиком обплило. Красиво, красиво, нема слів просто. Отут взагалі, подивіться, як плющем все позатягувало. А тут вечором, коли йдеш, гуляєш, коли темніше, ну, коли вже взагалі темно, то буває, що місяць світить і взагалі ця доріжка, ці дерева, ці зарості, ну, дуже-дуже виглядає круто. Дивіться, це бузина. Да, напевне, бузина. Ой, пахне, як в дитинстві. Дивіться, яка краса. Так, людина біжить. А я хожу просто. Хтось біжить, а хтось іде. І знімає для вас. Подивіться. Ну і для себе. Яка красива квіточка. Я таку ще й не бачила. Взагалі на орхідею схоже. Подивіться. Клас. Я не знаю, що це таке. Якийсь дзвіночок. Щось дуже красиве. Ну, якісь квіточки не такі, як у нас. І там он є. Треба було мені трішки раніше починати знімати. Тут весною взагалі стільки квітів було цікавих. І таких, як у нас, дуже багато нарцисів тут висаджено було. Подивіться, тут як красиво. М?
Тюльпани були, та багато чого було. Це каштан шикарний. Дивіться, який здоровенний. Ну, камера так не передасть, ну, але хоча б трішки вам, щоб ви могли зрозуміти, як тут зелено і красиво. Все в плющі. Плющ такий, наче мокрий, бачите, він так красиво застеляє землю і виглядає, наче мокро. Скрізь ось заасфальтовані доріжки, що є дуже зручно гуляти. До речі, може вже десь і гриби є? Бо я щось упустила цей момент в Україні, то вже гриби є. Вже навіть мої батьки ходили. Принесли трохи білих штук 20, багато сироїжечок, сивульок, як вони називають їх, ну, як ми називаємо, лисичок. Тут також казали мені, що є гриби, але якби знати, куди їх по них іти збирати, і взагалі, чи вони такі, як в нас, чи відрізняються, не знаю. Так, а тут отак можна піти наліво. Так, підемо, напевне, сюди. То я трохи сьогодні вже находилася, трохи навіть ноги поболюють. Так, а там, не знаю, тренажери ще, бачите, ще пару штук. Такі самі, до речі, як і там. На таку саму групу м'язів. Так, тут спускаємося. Бачите, тут вистрижено, красиво. А там далі очерет, чогось ніхто не стриже його. Це так, напевне, задумано. Та тут уже пішов приватний сектор. Не знаю, навіть, напевне, приватний називається. Хоча це типу як квартирні будинки, ну не знаю, як правильно сказати. Бо є такі, що взагалі дворику нема. Бачите, як красиво, і туди красиво. А ми пройдемося з вами тут. Тут уже цей очерет висотою, як я. Подивіться. О, хтось сміється. Чуєте, як регочить? Тут взагалі прикольно. Іти мені подобається. Бачите, тут вистригли, а тут ні. Може, тут якісь пташечки живуть, я не знаю. Ну, до природи ірландці відносяться дуже серйозно, з великою любов'ю. Бачите, як у них тут дворики геть манюсінькі, а зато поруч все зелене. Купа трави. Який красивий. Це, здається, смарагд, якщо я правильно розумію. Ну, не знаю. Напишіть, хто знає точно.
Ой, так. Гарний сьогодні день. Взагалі, мені подобається день. Так, куди би мені піти? Навіть не знаю. Сюди, напевно, піти. А, чекайте, це ж я туди маю і піти зараз. Це мені, напевне, треба було... Добре, підемо сюди. Дивіться, які. Бачите, дворика взагалі нема. Квіточки. Ну, типу, як квартири. Але, типу, як перший, другий поверх. Один дім розділений на 5 власників. Той так само, оцей також на 5. Ось так. Машини стоять, люди вже з роботи поприїздили. У них в основному робочий день закінчується в 6, буває в 5. Вони не працюють допізна, бережуть своє здоров'я. Такі тут є дворики. Ось пальмочку хтось посадив прямо посеред газону. Ще й квітує вона, чи що це таке? Це так квітує пальма. Я ще й не бачила ніколи, подивіться. Яке цікаве. Класно. Отака пальма. Комедія. Тут задні дворики. Так розумію, що цей будинок — це задній двір, а на ту сторону буде парканчик. Бачите, запасний вихід тут у них. Тут великий паркан з цього боку. Бачите, тут є фіртки і все. Так, а ми підемо туди зараз. Можна й туди було б. Ну, це якось уже наступного разу, напевне. Я, напевне, сюди піду зараз. Може, навіть трішки сяду перепочину, бо ноги вже гудуть. День сьогодні, подивіться, який шикарний. От туди зараз в ту алейку. До речі, дуже гарна алея, он хтось з собачками йде, гуляє. Так. Все-таки вирішила піти сюди. Там також красиво. Бо тут по парку дуже багато людей ходить. Знімати якось не дуже коректно. Тим більше не всі люди хочуть, щоб їх знімали. І це не тільки тут, це взагалі скрізь.
Бачите, поламана гірка. До речі, вони сміття прибирають, сміттєві баки вивозять. Сортування я не бачила тут сміття. Але пластикові пляшки здають. Є автомат і можна гарно грошей підняти. <laughs> Так як ми воду купуємо в пляшках газовану, то виходить 50% повертається, коли ти здаєш пляшки. Ну, 50, так, 50, ну, може, дивлячись, як яку брати, звісно, ну, взагалі-то десь плюс-мінус 40% отак повертається. Ось, а таке сміття, типу як БУ речі, одяг, наприклад, то вони його не викидають в сміттєві баки, вони його здають в міста, є спеціальні пункти прийому, і вони потім їх, напевне, кудись на гуманітарну допомогу чи ще кудись, я не знаю. Красиво тут. Дивіться, як вона. Вічно забуваю, як називається ця рослина. Дивіться, красиво дворики також. Ось такі манюсінькі дворики. 1 метр в ширину. Ось, а, наприклад, якийсь, ну, велосипед. От, наприклад, не потрібно людині велосипед. Давайте так сюди, напевно, підемо. Чи куди піти краще? Ні, куди сюди. То вони його так просто можуть вивести на вулицю і залишити, щоб хтось забрав, кому потрібно. Тому що такі габаритне сміття, то, я так розумію, не безкоштовно вивозять, і це, напевно, потрібно паритись. В принципі, так само, як в Німеччині. Що легше віддати комусь, щоб людина сама забрала, чим десь його вивозити, платити гроші, десь який домик гарний будиночок. Давайте сюди цією вулицю підемо. Може, зараз заблукаємо, але я знаю, куди йти. Я там в тій стороні живу. Ось. Так що їм простіше так. А ця гірка там і лежить, вже не знаю скільки, вже я її бачу, пару тижнів як гуляю тут. Також, напевне, в сміттєвий бак не влізе, ніхто її так не забере. А щоб десь її пристроїти, не дуже хочуть на це витрачати кошти. Тому так і виходить, що вона лежить там, як неприкаяна та розваляна гірка.
От сюди, дивіться, добре, що пішла, подивіться, як красиво. Зніму вам домівки ірландські, дворики, троянди всіх, озеленення. Бачите, які невеличкі, зовсім маленькі дворики, будиночки маленькі, але красиві. Одноетажні мені дуже подобаються, до речі. Тут подивіться, як виглядає. Краще буде. От давайте сюди підемо, я вам квіти покажу. Дворики. Трояндики красиві, подивіться. Пахне, як красиво. Фух. Так, треба, напевно, вже зняти капюшон наділа, того що прохолодно, вітер подув такий капець. Там якийсь он двіжнячок, люди один до одного в гості прийшли. Бачите, на одну машину, наприклад, і дворик. Куди? О, яке щось цікаве. Подивіться, я такого ще ніколи не бачила. Клас. Як гарно. Що це за рослина така? Якщо хтось знає, напишіть. Так, а я тут вийду взагалі, чи це я зараз вийду не туди, куди я хотіла? Так, це я не туди трохи. Ну, добре, підемо зараз іншою вулицю. Ого, який вітер. Напевне, задуває в камеру. Я так розумію. До речі, а от автівки тут недорогі. Можна придбати. Ну, також дивлячись, звичайно, якого року випуску, скільки там кілометрів вона проїхала, та машина. Ось. Але наші українці тут покупляли собі беушні машини 2010 року, 2008, та й ще старіші, вони тут в гарному стані, ці машини. То можна купити за 3000 євро непогані варіанти. Економні є, можна і за 4 кращу, за 5, за 6. Вже якщо ціна на машину десь біля 10 тисяч євро, то це вже машина 2012 року, 15-го, так. Тому дуже гарні ціни на автівки. Тобто можна якусь придбати навіть автівку. Зараз я хочу це ще зняти.
Взагалі в гарному стані, але просто старшу за смішні гроші, як для Ірландії. Якщо в Ірландії середня зарплата приблизно 2,5 тисячі євро, плюс-мінус, ну, можемо навіть сказати 3, то таку беушну машинку можна купити за одну зарплату. Ось. Так що з цим тут нормально. А от будинки, нерухомість тут дорога. Тут мінімум 150 тисяч євро за квартиру. Якщо приватний дім у невеличкому містечку, то це від 220 тисяч євро. Так. А я ще коли жила в Україні, то думала, що, блін, 50 тисяч доларів це так багато, чи 30 тисяч доларів це так багато на дім. А я з Київської області. Ось, а тут, коли приїхала сюди, зрозуміла, що 200 тисяч це багато. Тому у нас в Україні ще, в принципі, більш-менш нерухомість, якщо працюєш, маєш професію, то можна заробити. А тут не так і просто заробити. Тому що, ну, в основному вони купують в кредит. То кредити зато тут вигідні. У них тут майже все житло йде в кредит. Вони собі беруть кредити на 10-20 років і вони не переплачують. У них дуже вигідно. У них майже немає відсотків. І так собі живуть все життя. І вже там ближче до старості виходить, що вони вже є ну, вже її хата залишається їм. Тому багато хто тут живе із молоді разом з своїми батьками, чи з бабусями, з дідусями. А хто хоче окремо, то доводиться в оренду брати. В оренду, ну, у нашому містечку від 1500 євро в місяць оренда житла. Чи то півбудинку такого невеличкого, чи то будиночок такий. Ну, така частина, наприклад, будинку. Оцей великий, до речі, це, напевно, на дві сім'ї. Ну, десь від 1,5 до 2 тисяч євро. Тому це їм не дуже вигідно отак орендувати.
Тому і це в таких невеличких селищах, містечках, як це. А якщо це великий городок, там як Лімерик, чи як, ну, не знаю, як місто Дублін, то там, звичайно, ще дорожче. Тому їм вигідніше брати кредит, виплачувати його. І ти виплачуєш уже якби свою майбутню хатку, хатинку, а не просто живеш на квартирі, типу як комусь платиш. Ось. У нас тут зараз виникають питання, проблеми з тим, що скоро будуть наче переселяти українців кудись, врізати допомоги. Ті люди, які познаходили собі роботу, то будуть та вже шукають собі житло, хоча б якісь кімнати там по 800 євро знаходити собі, хто вже має роботу, тому що якщо перевезуть, то вони не будуть дивитися, де ти працюєш, можуть перевезти зовсім в іншу якусь частину Ірландії і все. Тому зараз кіпіш трохи в українців пішов, що треба шукати собі по IRP програмі чи якось кооперуватися та й по 2-3 людини, по 4 орендувати собі житло. А здавати в оренду сильно українцям не дуже хочуть ірландці. Хочуть все-таки, щоб це були місцеві люди. Тому тут є трохи проблеми з цим. Ось, ну, в принципі, якось так будемо бачити. Так, дивіться. Боже, як пахне! Яке красиве! Що це таке? Я не знаю, але пахне. Знаєте, як що? Зараз я вам скажу. Як чубушник. Точно. Ой, Боже, яке пахнюче. Дуже гарне. Дивіться, який красивий жук. Все, друзі. Піду я далі. А вам всім пока-пока.